Ну і розкажу трохи предісторії. Значить, начався гул, чи вой, можна сказати даже. І один прекрасний момент він усилився, що на холостому ходу, що при выжатому сцеплении. Я подумав, що це вижимний. Поліз до вижимного. Вижимний оказався, можна сказати, цілий. Ну, трошки легше крутився, ніж обычно. Ну, ми по путі поміняли гранату, бо я вже давно хотів поміняти. Подивилися, добралися до корзини сцеплення. Подивились фередо, фередо теж ціле. Ну, як ціле. До закльопки десь міліметр залишався, але я купив, десь 1,5 міліметра було. То за 3 роки, я думаю, за 3 роки, якщо ще пів міліметра зітреться, то це буде нормально. Ну, там трошки тормоза отрепетировали. Все назад зібрали. Пройшло десь четверо суток. Заводимо машину. Опять гудить і ще сильніше. Представте мою реакцію. Потом прийшов знакомый водитель, всю жизнь проработав. Йому зараз вже 80 з чимось. Ще працює, токаре. І відкрили капот, ще раз завели. Я рукою дотронувся до генератора. А генератор вібрірує. І оцей подшипник, що я вибив, дивіться, він вже не крутиться. Там стільки пилі набилось. І так як машині 30 років, то ви представте, скільки там побувало пиляки. І оцей звук, що я включив вам, оце перша причина, що це генератор. Ну, буває ще помпа, але помпа вона одразу підтікає, коли подшипник. Ну, є рідкі случаї, що подшипник шелестить, а сальник ще не пропускає. Хоча це, мабуть, рідко, тому що раз шелестить подшипник, то там вже пішов мікролюфт, а сальники вони чувствительні до мікролюфтів. І ще покажу зараз. Оцю штуку, якщо будете знімати, оце воно з двох сторон, воно удержує подшипник. То оці болтики, це вже я прихватив сваркою, вони проворачуються, як крутиш. Їх тільки треба прихватувати. Як на мене, то вони, по-моєму, ще й чи не ударені з заводу, бачите, хрестик.
Один я взагалі трохи знімав болгаркою. То слідуюче, наверное, я, якщо шляпка мішати не буде, закину нові болти, легенько прихватю і знімлю їх десь, оставлю по міліметру ту шляпку. Бо ці, як на мене, тут трохи зрізало різьбу. Хоча, якщо він 30 років проробив цей генератор, я їх, мабуть, назад закрутю, зверху ударю сваркою. І так вони і ще прослужать год 20, якщо ця земля видержить погрози ядерних стран. А другий зараз подшипник покажу. Тут головне сфоткати, що де як було. Иначе можна, наприклад, тут є такі набори шайб. Плюс. Короче, надо фотографировать. А що ще було? У мене теж пропала була зарядка в одно время. Акумулятор показує 12,8. А заряджаю, бачу, ровно по центрі стрілка. А тут обломилася ще одна щётка. До всього того. Треба буде завтра купити цей блочок. Так, ну а так то в принципі все. Ну, злякався я хорошо, подумав, що вже щось внутрі двигателя, конечно. Так. Покажу ще гранату, яку ми поміняли. Порвався пильник, попав туди пісок, грязь. І почала на поворотах граната гриміть. За пильниками треба дивитися. Потім оцю гайку ми не могли відкрутити, зажимали прямо так в тиски. Отаку взяли, зажали. І все пішло. Так, ну ось, в принципі, ага, і ще одне. Зараз ще покажу ще один подшипник. Ось до він. Його теж треба буде зараз акуратно оттуда якось вибити. Ну, у нього наоборот, у нього пересох він. Смазки там, я так понял, взагалі нема. Отак він крутиться. Ну, естественно, на оборотах він буде издавати шум. Ми його теж якось не вийде збити. Розпиляю болгаркою. Так, дивіться, значить, беремо невеликий съёмник. От генератор стоїть, мабуть, за 1000, а съёмник стоїть, ну, до 200 гривень. І стачуємо, повністю стачуємо. Тут от 2 мм у нас проход. І все, і вся проблема. І ключом на 13, даже на 12. Начинаем снимать.
О! Оце вже точно пішов. І все. Не треба нічого бити, стукати. І просто-напросто беремо отак і скручуємо. Чуть не полетів. Так би ламелі погнулись. Все. Завтра залишиться тільки запресувати другий. А це місто прочистить 600 бумагою. Або 800 даже. І все. І ремонт окончен. Так. Ну, а вам говорю до побачення, мирного неба, на все добре.